Buongiorno, signori e signoriti. Ось сижу в машині в очікуванні прекрасного, і в голові у мене от закралась така думка. А що потрібно державі в особі державних керівників, в особі еліти, для того, щоб забезпечити любов свого суспільства і його покірність? І на думку мені спадає книга про мікроби і сталь Джареда Даймонда. Він там пропонує чотири варіанти. Перший варіант – це роззброїти суспільство та озброїти еліту, надавши їм такі важелі управління. Другий – це ощасливити народні маси, перерозподіляючи податки так, щоб всім було добре. Ну, іншими словами, перерозподіляючи ресурси правильно. Третій варіант – використати свою монополію на силу і задавити всіх непокірних. Ну і четверте – створити ідеологію або створити якусь релігію, яка буде виправдовувати даний режим або даних керівників. От такі то пироги. А які варіанти вибрали б ви, друзі? Цікаво буде почути про це в коментарях.